Друзі, вітаю! 14-й тур тенісного батла чоловіки Рим Мастерс на ґрунті. З 5 числа стартує, з понеділка, з 5 травня. Але прогнози від вас я буду приймати по 7 травня, включно по вівторок. В 24:00 я перестаю приймати прогнози. Тобто, коли вже наступає середа 8, 1 секунда, я вже прогнози не приймаю. Таким чином, нагадую, чоловіки, так як і у жінок, сам турнір в Римі починається 5-го, але я ще даю 2 доби, щоб поміркувати, так як там перший круг, не всі сильніші взагалі приймають участь в одній 64. Так що, друзі, є у нас практично 5 днів для того, щоб визначитися з переможцем Рима Мастерса на ґрунті італійському у чоловіків. Повертається перша ракетка чоловічого тенісу. Яннік Сіннер вже заявлений. Крім Сіннера, Звєрєв, Алькарас, Фріц, Драйпер, Де Мінаур. Коротше, одним словом, всі. Всі найсильніші будуть присутні, крім Джоковича. Джокович попередив, його не буде. Ну, також хочу сказати, що не буде ще Табіло. Табіло чилійця не буде. Це вже стоїть у нього мінус. І двох китайців не буде. Жанг і Чанг. Знову чомусь китайці два поспіль, оці два китайця пропускають поспіль два ґрунтових. Мабуть, ґрунт не люблять. Чисто хардовики. Ну, побачимо. Немало важливо пригадати. У минулому році Рим виграв Олександр Звєрєв, вигравши у Ніколаса Харрі 6-4, 7-5 в фіналі. 2-0 по сетах. Півфінали треба захищати Табіло і Поллу. Табіло уже не буде захищати, ми знаємо.
А Томмі Пол буде захищати півфінал. Буде намагатися захистити. Чвертьфінали треба захистити таким тенісистам, як Джан. Його також не буде, дивлюсь. Фріц, Циципас і Хуркач. Ці хлопці будуть. Так, перевірили, я вам доповів. Ну і пару слів про основні пункти наших правил. Приймати участь в нашому тенісному батлі мають право абсолютно всі. З будь-якого туру можна починати, навіть із цього. Головне, найбільше добрати балів до Уімблдону. Чому до Уімблдону, пізніше поясню. Приймають участь лише підписанти, фоловери, ті, хто підписаний на YouTube канал MASTER CLASS. Строго, це саме головне правило. Один учасник, один прогноз. Прогноз робимо в коментарях строго тільки під цим відео. Прогноз щодо чоловіків Рим. 14-й тур тенісного батлу. Якщо ви надумали змінити свій варіант прогнозу, це можна зробити до моменту прийому прогнозів від вас. Тобто по вівторок включно по 7 травня. Для цього треба спочатку, це дуже важливо, видалити старий прогноз, а потім зарядити в коментарях новий прогноз. Прогноз робиться суто ім'я, прізвище, а можливо просто прізвище вашого претендента-переможця. Якщо ваш претендент в прогнозі виграв турнір в Римі, ви отримуєте 5 балів плюс до тих балів, які у вас вже є. І ми сумуємо бали і виставляємо таблицю після кожного з турів. Якщо ваш претендент вийшов в фінал, але програв, ви получаєте 4 бали. Якщо ваш претендент потрапив в півфінал, 3 бали, чвертьфінал 2 бали і 1 восьма 1 бал.
Всі бали сумуються. І вже ось зараз те, що я обіцяв. Коли ми доходимо до Уімблдону, я надалі вже буду вести тільки групу лідерів наших по батлу, по набраним балам. Це треба для того, щоб відсіяти тих, хто набрав 1, 2, 3, навіть і 5 балів, а всі лідіруюча група вже набрали і по 20, і по 30 балів, і вони вже недосяжні. Нема сенсу вести ті, хто набрав по декілька балів. Тому я ось зробив такий рубіж, дедлайн. Уімблдон. Перед Уімблдоном я визначаю групу лідерів, будь то 10, будь то 8, можливо 12, 15 учасників, і вже тільки по ним буду вести таблицю наших підрахунків балів, підсумувань. Ось такі у нас правила, принципи і порядок. Дякую всім, хто бере участь в нашому батлі уже другий рік. Ми проводимо цей батл. Дякую за вашу увагу до нашого каналу, за підтримку, вподобайки, коментарі. Не забувайте підписуватись, адже це найголовніше правило номер один. Тільки підписанти мають право приймати участь в батлі. Бажаю всім скорішої перемоги над рашизмом. Слава Україні, слава ЗСУ і мирного неба, звісно, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.